Поїзди на магнітній подушці, що рухаються без тертя, з'явилися не вчора. Японський маглев серії L нуль, побудований у дві тисячі дванадцятому році, розганяється до шістсот двох кілометрів на годину. До цього часу він був найшвидшим поїздом у світі. У Китаї є другий найшвидший потяг, швидкість якого шістсот один кілометр на годину. Перевага T-Flight полягає у тому, що він знаходиться в трубі з низьким вакуумом, де зовнішні атмосферні сили мало впливають на швидкість або стабільність потяга, залежно від величини вакууму. Нормальний атмосферний тиск на рівні моря становить один бар, тоді як низький вакуум може фіксуватися від семи сотих бар до приблизно дев'яти десятих бар. Ми не маємо точних цифр, які використовували у тесті, але обґрунтоване припущення дозволяє стверджувати, що воно було ближче до нижньої частини шкали. Мета системи маглевських потягів T-Flight – з'єднати мегаполіси над швидкісною залізницею, що була б здатна доставити пасажирів з таких міст, як Пекін, у Шанхай лише за півтори години. Пояснимо. Це тисяча сто кілометрів подорожі, яка зараз займає чотири з половиною – шість з половиною годин на високошвидкісній залізниці, що вже